Пацієнтів у лікарні приходять відвідувати лише найближчі люди, але іноді сам відвідувач стає пацієнтом. Так було з Романом Бандурою. Спершу він прийшов підтримати маму після її операції, а згодом сам опинився на місці пацієнта.
У червні 2024 року ми познайомились з нашим пацієнтом Бандурою Романом. Тоді ми виконували операцію його мамі ендопротезування кульшового суглобу внаслідок перелому шийки стегна. Коли сам Роман прийшов відвідати свою маму в наше відділення, завідувач Олег Павлович Каліщук звернув увагу на те, що сам пацієнт, наразі вже пацієнт, а тоді ще відвідувач своєї мами Роман сильно кульгає. От і ми запропонували зробити йому обстеження. І вже 1 липня, коли він наступного разу прийшов відвідувати свою маму хвору на виписку, приніс знімочок свій, і вже було діагностовано Роману саме цей діагноз – асептичний некроз голівки стегнової кістки.
Мені зробили знімок і виявили проблему з кульшовим суглобом. Спочатку я відкладав операцію, але з часом біль ставав нестерпним. І 2 червня мені зробили ендопротезування. І вже сьогодні я почуваюся чудово. Своє день народження після операції я зустрічав так, ніби народився вдруге. Я дуже вдячний лікарям центру за їхню роботу і турботу. Вони повернули мені можливість жити і рухатись без болю.
Сьогодні Роман, як ви бачите, почувається чудово. У нашому центрі лікувалася його дружина. В грудні 2024 року ми їй зробили артроскопію колінного суглобу з приводу розриву меніска. Артроскопія – це також один із основних напрямків діяльності нашого центру. Зараз дружина Романа проходить обстеження іншого коліна і планує лікування. Роман довіряє нашим лікарям і вже сьогодні, прийшовши на огляд, привів на консультацію своїх близьких і друзів. Історія цієї родини показує: своєчасна діагностика та сучасне ендопротезування повертають людині повноцінне життя. Ми дякуємо нашим пацієнтам за довіру.